Раз Григорович Шевченко уривок з поеми княжна. Зори моя вечірня, зійди над горою, поговорим, тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою, сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокарина вітер спустила. А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. А на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон, трава придоли. Людей та нехай їх. Я їх добре знаю, Добрих знаю. Зора моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра, тихесенько, Бога розкажу.